Добрий ранок, діти! Я рада вітати вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – стиль мовлення, а саме публіцистичний стиль. На уроці ми згадаємо, що таке мовлення, які є стилі мовлення, та поговоримо більш детально про публіцистичний стиль. Давайте пригадаємо, чому кажуть рідна мова, але усне і писемне мовлення. І чим же відрізняється мова та мовлення? Якщо ми говоримо про мову, то ми говоримо про систему знаків, засобів та правил, які забезпечують і допомагають нам в процесі спілкування та пізнання. Якщо ми кажемо про мовлення, то ми маємо на увазі використання мови в дії, тобто коли ми спілкуємось. Давайте тепер розберемо поняття, що таке стиль, що називають стилями, і що таке стилістика. Стилі – це різновиди висловлювання, які обслуговують різні сторони суспільного життя, тобто це висловлювання, якими ми користуємося у той чи іншій ситуації. А стилістика – це наука, що вивчає стилі. Запишіть це, будь ласка, у зошиті. Що ж таке стиль? Стиль – це система мовних елементів, способів їх відбору та уживання, об'єднаних за певним функціональним призначенням. Це також потрібно записати. Ось ми з вами підійшли до стилів мовлення. Давайте пригадаємо та назвемо кожен з них. Перший – це науковий, наступний – офіційно-діловий, далі йде публіцистичний, художній, розмовний та конфесійний. На наступному слайді вам буде завдання. Є приклади стилів та є ознаки цих стилів. Вам необхідно їх з'єднати. Це зробити в зошиті. Сподіваюся, що ви вже впоралися з завданням, а ми йдемо далі. Публіцистичний стиль. Запишіть в зошиті посередині після завдання. Що таке публіцистичний стиль? Це той стиль мовлення, яким користуються в суспільно-політичному житті. Це мова газет, журналів, інтернет-видань, радіо чи телепередач або суспільно-політичних виступів. Як і будь-який стиль, публіцистичний стиль має свої жанри, мету та ознаки. Отже, основні жанри публіцистичного стилю – це лист в газеті, фейлетон, інтерв'ю, репортаж, нарис, стаття, допис та, як ми вже згадали, радіо, кіно чи телепубліцистика. Яка мета цих, цього стилю? Мета – це передача точної та яскравої інформації у доступній формі про найважливіші події в житті або країни, або життя за кордоном, а також вплив на читача чи слухача.
Отже, які є ознаки публіцистичного стилю? Це інформативність, фактичність, логічність, образність та відвертість. Які ж мовні засоби ми можемо використовувати у цьому стилі? Це суспільно-політична лексика, тобто ті слова, які відносяться до політики, або крилаті якісь вислови, повір'я, повтори, порівняння, непрямі якісь слова, звертання або короткі прості речення. Отже, ваше домашнє завдання. Вам необхідно підготувати фрагмент тексту публіцистичного стилю, записати його в зошиті та олівчиком підкреслити мовні засоби, які використав автор. Також повторіть, будь ласка, що таке художній стиль та які його ознаки. А я дякую вам за урок. На все добре, до нової зустрічі!